Одна підприємниця якось розповіла про те, як завжди відгукувалась на прохання позичити гроші, бо прагнула допомогти людям у скрутній ситуації. Втім, попри свої обіцянки повернути борги, немало з них часто не виконували даного слова. Згодом вона помітила дещо незбагненне. Щоразу, коли вона допомагала комусь новому, ці давно забуті боржники несподівано повертали свій борг, хоча вона не нагадувала їм про це. Завдяки цьому досвіду вона зрозуміла істину з книги притчі. Хто виявляє до вбогого благодійність, той позичає Господу, який йому віддячить добром. Жінка усвідомила, що Бог працював над їхніми серцями, спонукаючи їх погасити заборгованість. Коли ми чинимо добро нужденним, ми ніби позичаємо самому Богові, а Він у відповідь благословляє нас несподіваним чином. Сьогодні, повертаючи десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.